Одне з таких визначень закоханості, як закоханість – це змінений стан свідомості. А скажіть мені, а що нам ще може змінити стан нашої свідомості? Я вам скажу, це алкоголь, це наркотики, це ліки. І якщо в людини є, не дай Боже, якийсь розлад психічний, то тут теж мова буде йти про зміну стану свідомості. Тобто закоханість – це дійсно про змінений стан свідомості, тому вимагати від закоханих, не коханців, до речі, теж мені цікаво це слово коханці, це від кохання <laughs> чи від чого? От, вимагати від закоханих людей, які саме переживають закоханість, а не кохання, якоїсь раціональності, да, іноді кажуть: "Господи, та подивись, на кого він схожий, або на кого вона схожа, а чи ти думаєш про наслідки?" Це якраз історія, коли хтось збоку дивиться на союз, да, двох закоханих, розуміє, що там взагалі ніяких перспектив, а люди перебувають в цей час у стані закоханості. Вони не думають про наслідки, в них там такий букет гормонів.